Я не бачу ніяких пересторог у тому, що ми зробимо, поновимо роботу свого комунального підприємства і повернемо його з приватних рук.
Як повернути цілісний майновий комплекс ка пе «Ліки України» з оренди приватної компанії, обговорюють на президії Чернігівської обласної ради. Зокрема, пропонується продовжити оренду до першого лютого дві тисячі двадцять другого року, а також створити комунальне підприємство «Ліки Чернігівщини», якому передадуть майно після закінчення строку оренди для ліків України.
Продовження на, до февраля місяця продовження оренди Лікам України, тому що поки ми створимо з вами своє підприємство, поки процедурно пройдемо, приміщення все треба опалювати, правильно? Ми ж якби, і ми маємо за два місяці, це завдання, яке край нагальне, отримати ліцензію.
Нагадаємо, у дві тисячі дев'ятнадцятому році майно комунального підприємства «Ліки України» на три роки передали в руки одноіменної приватної компанії. Загалом це двадцять вісім комунальних аптек та один склад. За це компанія сплачувала до обласного бюджету три мільйони гривень на рік. Повернути майно старому комунальному підприємству не можуть, сказав заступник начальника управління комунального майна Сергій Свиридов.
Якщо ми е, зараз реанімуємо е, е, старе, то ми зайдемо, якби, е, образно кажучи, в зарубу з е, судами і таке інше, будемо тільки там бодатися, вибачте за французьку мову, з судами і цими обтяженнями. А воно не буде працювати, вони будуть арешт накладатися.
Питання вирішили винести на розгляд депутатів на сесії.
За сорок один, проти один, утримався один, рішення прийнято.
Нагадаємо, у серпні цього року облрада приймала рішення припинити оренду Лікам України. Працівники аптек у віддалених селах отримали попередження про скорочення. Люди вийшли з протестами. Якщо аптеку закриють у Шабалинові, до найближчої людям їхати двадцять п'ять кілометрів – у Короп.
двадцять год закапую носа, бо задихаюсь, як нема капель. Я бігаю по двору, мені спати не можна. А ще як аптеки не буде, я тоді пропаща людина.
Це взагалі е, <laughs> предел страшний, як закриють, бо е, видихатимемо усі.
У вересні профільна комісія рекомендувала оренду таки продовжити. Сьогодні серед тих, хто голосував за продовження оренди і створення нового комунального підприємства, заступник голови облради Дмитро Блауш. Влітку він був за те, щоб Ліки України орендували майно.
Для людей не важливо, хто буде працювати – комунальне підприємство або ТОВка. Для людей важливо, щоб заклад не припиняв свою роботу. Тому я й послідовний. Тоді я не голо-, навпаки голосував за продовження, тому що я розумів, що це шлях в нікуди. Це рішення, яке ми сьогодні прийняли, це єдиний консенсус заради того, щоб люди мали аптеку на місцях.
Виграє від цього і обласний бюджет, сказав Дмитро Блауш.
Обласний бюджет, я сподіваюся, буде заробляти гроші, як це роблять і приватні підприємства, які займаються продажем ліків. Це гроші, гроші і гроші. А можливо, навіть і соціальна підтримка для людей, які не мають можливість себе забезпечувати лікарняними засобами. Тобто це метод все-таки впливу на ту чи іншу політику.
Підтримує ідею того, аби майно було у комунальній власності, а не в оренді у приватної компанії, і Юрій Музика від фракції «Наш край».
Підприємства, які приносять прибуток, Мають працювати на громаду. І, скажімо так, надходження від цих підприємств має йти в обласний бюджет. На сьогоднішній день існує товариство з обмеженою відповідальністю «Ліки України», які прибуток отримують самі і частково орендну плату сплачують в обласний бюджет. Тобто на сьогоднішній день, день йде недоотримання коштів в обласному бюджеті.
Однак депутат вважає, що створювати нове комунальне підприємство недоцільно, а майно треба повернути до старого.
Ми виступаємо за те, щоб майно було все одно передано в комунальне підприємство. Комунальне підприємство. От, е, є існуюче вже комунальне підприємство, от, воно е, може працювати, от, і е, щоб уникнути, е, знову ж таки, перетрубацій, які можуть відбутися після реорганізації, то е, вважаємо, що е, майно має повернутися до комунального підприємства «Ліки України».
Дмитро Блауш каже, що зробити це неможливо.
Тому що в момент, коли цю, це комунальне підприємство працівники фактично приватизували, заклад одразу пішов на своє закриття. Але через суди цей процес зупинився, він має якісь обтяжуючі борги, відносини з ким завгодно. Ми починаємо нове життя з нової сторінки. От тільки заради цього ми це робимо. Неважливо, як це буде називатись. Головне – соціальна послуга, яка буде надана всім жителям області.
Наталія Гомон, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.